Трансформери. Як головний постачальник цього стадіону, я покірно прошу вас дозволити нам пограти у м'яча.
Якщо люди так люблять грати, то цей стадіон буде чудовим космічним мостом. Можемо влаштуватися тут.
А як з технікою удару? Побачимо, чи зможеш ти відбити мої швидкі м'ячі.
Допоможіть! Не чіпай мене!
Ти все ще хочеш грати в бейсбол?
Рятуйте!
Okay, Decepticon.
Ну, обманоїди, тепер наша черга грати.
Кібери! Пограємо в гри, зловимо кіберів.
Перший удар, обманоїди.
Strike two.
Другий удар.
Покуштуй мого ракетного заряду.
А тепер ми притиснемо вас.
Now that's what I
А оце я називаю великим китком.
Batter up.
Різкий удар.
I got it!
Готовий.
Strike three.
Третій удар, Мегатрон, і ти переможений. Якщо я зможу вивести схематичну конфігурацію, то ми деактивуємо космічний міст.
Ні! Цього не може бути! Мої енергонові куби щезли!
Another
Ще один трюк обманоїда.
Ти хочеш сказати хитрість кібера? Де ми?
Очевидно, космічний міст переніс нас на цю чужу планету. Кібери, будьте обережні!
Зніміть з мене цю штуку!
Ця сфера – це механізм? Не думаю, що вона діє осмислено. Що б не було, сподіваюсь, воно має дружні наміри.
Ну?
Що ну?
Відчепи від мене цю штукенцію! Увага, увага! Потрібна допомога.
Моя ракета зупинить що завгодно. Не наближайся до мене. Розбій, зроби щось швидше. Обманоїди добре приготувались. Завантажуємо енергонові куби у мій трейлер і геть звідси.
Зробіть що-небудь! Не кидайте нас!
Допоможіть нам вибратися звідси.
Кібери, трансформуватися на вихід. Космоміст зник. Що ж робити? Поспішай, повернемось до телетрана першого і постараємось з'ясувати, що сталося з найкращим та з усіма іншими. Кібери, трансформуйтесь! Оптімус, дивись, он будинок. Зовсім порожній. І якоїсь дивовижної конструкції.
I don't think
Навряд чи ми знайдемо там відповіді на те, що нас цікавить.
you're not
Ви не повірите.
Ні! Не наближайся до мене, монстр!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Випусти мене, або я.
Який балакучий.
Відчепися від мене, дурню!
Яка величезна дитина. Ну, це як сказати. Можливо, це ми мініатюрні роботи. І сніданок для його кішки. Не шуміть.
Don't make a sound.
Do you like our new toys, Nitro?
Тобі подобаються наші нові іграшки, Нітро? Що таке?
What's the matter?
Тримайся за свої стабілізатори.
Nitro, get away from that building set.
Нітро, відійди від цього будинку. Ну ось знову починається.
Ow!
Ой, як негарно.
That wasn't very nice.
Все, мені це набридло.
Come back here!
Повернися назад.
There!
Ти мій.
Nitro, get him!
Сюди, Нітро, хапай його.
There!
От так.
Now you can fly all you want.
А тепер лети куди хочеш.
Ти думаєш, що шматок дроту мене зупинить?
Good work, Nitro.
Молодець, Нітро.
I'll put you someplace where you can't run away.
Я поставлю тебе в таке місце, звідки ти не зможеш утекти.
Just the spot.
Почекай.
Here's a friend for you, Cooper.
Ось тобі товариш.
Кожен робот за себе.
Gotcha!
Попався!
Випусти мене, бо я тебе.
Now, where could that funny-looking one be?
Де ж зараз може бути ця чудна іграшка?
Кібери.
Зорокрик, ти! Всі на вихід! І винесіть звідси всі енергонові куби, поки вони не вибухнули.
Oh, no!
О, ні! Давай я з цим впораюсь.
Це дуже-дуже погано.
You saved my building set.
Ти врятував мою хатку.
Thank you.
All in the line of...
Це моя робота.
Hey, wait!
Стривай!
Be careful!
Обережно!
We are extremely fragile creatures.
Ми дуже тендітні створіння.
My name is Aaron.
Мене звуть Арон.
What are your names?
А вас як?
Called Autobots.
Ми кібери. Я Оптімус, найкращий керівник кіберів.
I'm Optimus Prime, leader of the Autobots. This is Perceptor, Bumblebee, and Inferno.
Це приймач, джміль і пекло.
And the others are Decepticons.
А всі інші обманоїди, будь з ними обережний.
Be careful of them. Aaron, can you tell us where we are?
Ароне, ти можеш сказати, де ми знаходимось? А вже ж ви...
Sure, you're Aaron, you're not playing with fire, are you?
Ароне, ти ж не граєшся з вогнем, так?
Not me, Mom. It was the Decepticons.
Ні, це не я, мамо. Це обманоїди. Ти вже такий великий, щоб придумувати такі речі.
Aren't you a little old to make up imaginary things like this?
I didn't make them up.
А я їх не придумав.
Look!
Дивись.
Oh! Get that disgusting creature out of my face!
О, забери від мене ці противні створіння.
There's more!
Ось іще. Це був робот, але він перетворився на літак.
This one was a robot, but he turned into a plane. Do you see?
Бачиш?
Now he's a robot again.
А зараз він знов став роботом.
<laughs> Wasn't that great, They all...
Правда чудово, татку? І всі вони це вміють.
That's fine, son, but we better put them away before...
Це гарно, синку, але краще ми їх заберемо, поки...
What?
О, ще один!
Another one? Don't let them get
Не дай їм утекти!
There they go!
Он вони тікають! Не турбуйтесь, кібери.
Don't worry, Autobots. I won't let them get you.
Я їм не дозволю вас забрати.
There! Got it!
Відкривай сюди їх. Ти ще одного забув.
You forgot one. Oh, wow.
Ого! Дивись, що я знайшов.
Look what I found.
Дай мені, синку.
Hand it over, son.
Ow!
О, воно мене вдарило.
Is that all, Aaron?
Це все, Арон? Ну, це всі обманоїди.
Yes, sir. That's all the Decepticons.
Кажи правду, Ароне.
Tell the truth, Aaron. We don't know where these creatures might have been.
Ми не знаємо, що це за створіння. Вони можуть бути дуже небезпечні.
They may be very dangerous.
Геть звідси, Нітро.
Get away from there, Nitro! Aaron, where did you get these?
Ароне, де ти їх узяв?
They're the Autobots, and they're my friends.
Це кібери, і вони мої друзі.
That fire engine saved my building set from burning.
Оцей урятував від пожежі мою хатку. Якби ти, мамо, бачила, це було грандіозно.
You should have seen it, Mom. It was great! Ah!
Ой, воно живе.
It's alive! I don't know what's going on here, but I'm calling the authorities.
Не розумію, що тут діється. Я викличу поліцію.
Still no sign of the Autobots.
Жодних ознак присутності кіберів.
Teletraan 1 can't seem to determine their location.
Телетран, я не можу визначити їхнє місце знаходження.
Darn, if they could only reach us somehow.
Якби вони могли якимось чином добратись до нас.
How?
Як?
From where?
Звідки? Я вже зв'язувався з планетою Кібертрон.
I've already contacted Cybertron and they're not there.
Їх там немає, чесно кажучи, навіть не уявляю, де б вони могли бути.
To tell you the truth, I have no idea where they are.
The authorities won't hurt my friends, will they, Mom?
А поліція не зробить шкоди моїм друзям, правда, мамо?
That's enough, Aaron. I'm sure they'll take good care of them.
Годі, Арон, я впевнена, що вони про них потурбуються.
Геть од мене, дурню зеленопикий!
Дивні маленькі створіння, правда? Хто вони такі? Звідки вони взялися?
Well, we don't know.
Ми не знаємо.
I think we'll have to dissect them to find out.
Думаю, щоб довідатись, нам треба буде їх розібрати.
Dissect them?
Розібрати?
You mean cut them open?
Тобто розрізати?
We have to find out what makes them tick.
Саме так. Ми повинні з'ясувати, як вони влаштовані, чим живуть.
Get those creatures in the cage out here, too, and we'll get to work.
Витягніть їх із ящика і візьмемось до роботи.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
No! Leave them alone!
Ні, не чіпайте їх!
Give them to me!
Віддайте їх мені.
Aaron, wait!
Почекай, Арон.
Come back, Aaron!
Ароне, повернися!
We must examine them.
Ми повинні їх оглянути.
He's around here somewhere.
Він десь тут поряд.
Come on.
На пошуки.
Boy, are we in trouble now.
Ну і в халепу ми потрапили.
Hey, Aaron, wait up!
Ароне, зачекай!
Hi, Marty. What you got behind your back?
А, привіт, Марті.
Nothing, Marty.
А що там у тебе за спиною?
Come on, Goosehead. I saw you hiding it from
Нічого, Марті.
Ну перестань, дурнику.
me. Look, hand it over before I rearrange your face.
Я бачив, як ти там щось від мене ховав. Покажи краще, поки я тебе не набив.
It's nothing, Marty.
Нічого там немає, Марті.
Says you.
Не базікай, показуй.
Hand it over.
Ой, який бруд.
One last chance, Ed.
Даю тобі останній шанс, ти пустоголовий.
Give it to me or I'll break your nose.
Дай цю штуку мені, або я тобі носа розіб'ю.
Looks like your birdie flew the coop.
Здається, твоя пташечка вилетіла з клітки.
Can't blame him, being around a nerd like you.
Я її не виню, так тобі й треба.
You guys okay in there?
З вами все нормально?
A little sticky, but okay.
Загалом трохи неприємно, але нічого. Вам пощастило.
Boy, are you lucky. That guy would have stepped on you for sure.
Цей хлопець, звичайно, розтоптав би вас.
Marty's the meanest guy in the universe.
Це найпідліший розбишака у цілому світі.
He's never met up with Megatron.
Він ніколи не бачив Мегатрона.
Who's Megatron?
А хто такий Мегатрон?
He's the leader of the Decepticons, those other robots back at the lab.
Це керівник обманоїдів, тих роботів-шкідників, що залишились в лабораторії.
Нарешті, швидше, поки ми зовсім не відстали від кіберів.
Completely. We're just a block from my house.
Ми знаходимось всього за квартал від мого будинку.
When we get there, I'll hide you where no one will ever find you.
Як приїдемо туди, то я вас так сховаю, що ніхто не знайде.
Afraid we can't stay.
Ароне, боюся, ми не можемо в тебе залишитись.
Belong on Earth.
Ми з землі.
Earth?
З землі?
Where's Earth?
Де вона?
The third planet from the sun.
Це третя планета від Сонця.
Sun?
Сонця?
Stars you see in the sky at night.
Це одна із тих зірок, що їх ти бачиш уночі на небі.
Exactly. Like the ones I look at through my dad's big telescope?
Така, як ті, на які я дивлюся у татковий телескоп? Саме така, Арон. Оптімус, якщо цей телескоп достатньо сильний, то ми можемо знайти нашу рідну планету. Тоді поспішаємо, поки нас ніхто не виявив.
Finds us.
Надто пізно. Молодець, звукохвил!
Ось він, схопити його.
Hide on.
Ховайтеся, кібери! Зустрінемось у моєму будинку.
Кіберів виявили.
Ця вода брудна. Зорекрик.
Я бачу, що ви саме там, де й має бути Оптімус найкращий.
Ти за це заплатиш, Зорекрик.
Спокійно, спочатку я рознесу вас вщент.
Ти мене дратуєш, Зорекрик. Я з ним розберуся, Оптімус найкращий. Він мого розміру. Олівець міцніший за палицю. Найкращий. Допоможи мені. Не рухайся, ловильник. Тримайся, друже. Я тебе врятую. А хто врятує тебе? Я! Дякую, що підвіз, пекло. Завжди до послуг. Тримайтеся, хлопці. Це схоже на хвилю прибою.
Обманоїди вгору крізь грати і швидко.
Залізайте всередину. Доїдемо на цій хвилі до берега. А тепер у дім до Арона.
Aaron, you shouldn't have helped those creatures escape.
Ароне, тобі не слід було допомагати цим створінням тікати.
They look nice enough, but they could have germs.
Вони гарні, але, можливо, у них є бактерії.
But they were my friends.
Але вони були мені друзями, і вони були зі мною добрі.
And they were nice
It's time to go to sleep, son.
Пора спати, синку.
We'll talk about it in the morning.
Поговоримо про це вранці.
Це створіння живе десь тут. Давайте захопимо енергонові куби і зникнемо з цієї планети.
Так, тепер нам усім треба пробратись всередину. І я думаю, ми вже знаємо, як це зробити. Киць, киць, киць.
Autobots!
Кібери! Чудово! Дякуємо, Нітро. За допомогою енергонових кубів я можу зібрати промені своєї світлової гармати у спрямований пучок, посилаючи їх через цей телескоп.
Utilizing the this telescope.
Не кажи нам про це, а краще роби.
Where are the cubes?
Але де ж куби?
Are these what you mean?
Ви оці маєте на увазі? Чудово, Арон.
Excellent, my friend.
Прекрасно, друже.
Once activated,
Один раз активований промінь діятиме дуже недовго. Вдалося. А тепер вилазимо на світловий промінь і секунди через дві будемо вдома.
Дякуємо тобі, ловильник, але на землю повернемося ми. Відійдіть назад, кібери, або я перетворю його на кремнієвий порошок.
Stop him, Optimus.
Я його зупиню, Оптімус найкращий. Ні, Ароне, нехай йдуть. Ми не можемо ризикувати життям джмеля.
Це дуже мудро, найкращий.
Дякую, Нітро.
Now we're
А тепер ми таки влипли. Порожньо. У нас нічого не вийшло. А обманоїди повернулись на землю.
Не думав я, що нас так зустрінуть. Яка різниця, поки навкруги немає жодного зеленопикого монстра? О, заберіть від мене цих створінь!
Поки ми тут, ми ніколи не будемо в безпеці.
Hey,
Гей, у мене ідея.
Yeah! Here it is.
Так, ось воно.
It's really neat.
Оце чудово.
All around.
Він літає по моїй кімнаті до самої стелі і скрізь.
A rocket ship.
Ракетний корабель. Іграшковий зореліт. Ну, можна спробувати. З деякими змінами встановивши силову установку. Ловильник, зроби такий корабель.
You were the best.
Ти найкращий з усіх.
I'll miss you.
Я за тобою сумуватиму. Щоразу, як поглянеш у телескоп на зоряне небо, знай, що там є твої друзі.
I feel the same way about you, Nitro.
Я теж без тебе сумуватиму, Нітро. Відрахунок часу готовності. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! До побачення, кібери! Бувай здорова, Роне. Дякуємо.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телерадіокомпанії ICTV. Переклад Оксани Сірук, редактор Олекса Негребецький, звукорежисер Віталій Мироненко, читали Микола Луценко та Микола Козій.